Всім доброго недільного ранку. Ви на каналі Попробуй Сделать. Мене звати Валентина. Я з півдня України. Сьогодні я їду в Ізмаїл. Зараз мене чоловік вивозить на автобус ізмаїльський, тому що він тут у нас не ходить, дороги розбиті, і він їде зовсім по другому маршруту. А їду чому? Так вийшло, що ми два роки тому купили меблі. Хотіли змінити в кімнаті інтер'єр і купили меблі. Так як у нас дуже мало магазинів, і ми поїхали в Ізмаїл, там більш магазинів багато, напевно, я знаю більше десяти, то й думаю, вибір там буде кращий і ціна буде, ну, дешевша. То поїхали. Поїхали на свою голову і купили меблі. Матіс називається фірма. Як називається? Фабрика, не помниш? М К С. О, фабрика М К С. Чекали ми три місяці наш заказ. Зробили передплату вісім чотириста. І чекали, дочекалися. Приїхали, нам зателефонували, ми приїхали його отримати, цей комплект, і ужаснулися. По-перше, це робила не фабрика, а десь якийсь підпольний цех в Одесі. І ми його не стали забирати. По-перше, там було такі складки були страшнючі, вони не, ну, криві якісь такі, ну, дуже погано зроблений був дизайн цього комплекту. Мені дуже не сподобався. І чоловікові теж. Зараз ще на вулиці темно. Чекати буду автобус. То, друзі, так от вийшло, ми меблі ці не забрали. Був великий скандал з ними. Ми думали і в суд подавати на них, тому що вони завдаток не вертали. І ми чекали, коли вони зійшлись на тому, що вони її продадуть, ці меблі, і потім нам вернуть кошти. Чекали два роки. На силу вони і те, я їм зателефонувала. Вони сказали, приїздіть, ми вже її продали, ту, ті меблі.
Ой, зараз їду, то діти їздили, вони так і не віддали кошти. Зараз їду вже я. Не знаю, що це буде. Або, напевне, знову скандал, або все-таки вони наберуться совісті і віддадуть ці кошти. Зараз я покажу вам чек. Ось, друзі, цей чек. Фокусує він чи ні. Бачите? Ось приходиться мені їхати. На вулиці холод собачий. Тоді, коли ми платили кошти вісім чотириста, то це були гроші. Тому що долар був двадцять вісім, а зараз долар сорок п'ять. Ви ж усі розумієте? І ми зосталися без меблів і без коштів цих. Ну, хоч би це віддали. Ось у нас тільки світає. Бачу, дуже великий туман був. То буде сьогодні жарити, але зараз плюс чотири. І пальто не вдінеш, і ну, їду. Що Бог дасть. Чекаємо автобус. Ось будемо їхати ось по, по таких закоулках, тому що дорога до Ізмаїла пряма, яка йшла, вся розбита.
Дамбою по Дунаю.
Да, ми їдемо дамбою по Дунаю.
Тут перерили, не проїдеш, кроме дамби нема другої дороги, аж вокруг.
У нас, коли балотірувався Кличко, приїздив з Києвом, з Києва з, зі своєю командою, то вони їздили, ну, у нас були в місті, потім їхали в Ізмаїл. І коли він приїхав в Київ і на прес-конференції розповідав за дороги України, то і назвав наше місто, сказав, що від Кілії до Ізмаїла сорок кілометрів, і вони їхали більше двох годин. А його питають, це що, ви пішки йшли? Ну, ось так, смішно, правда, але нічого вони не зробили. І цей Кличко, і всі депутати, які сидять там на своїх теплих кріслах з підігрівом, в теплих кабінетах, не думаючи, що люди зараз, не маючи ні домівки, ні криші над головою. Друзі, я в Ізмаїлі. Все вже отримала. Їду додому.
Приїхала я вже, друзі, з Ізмаїла, перевдягнулася і хочу вам поділитися з вами, як я забирала ці кошти. Це капець. Я вже вдруге наступила на ті ж самі граблі. Перший раз ми поїхали, купували, ну це було років п'ять тому, ми купували не в цьому магазині, я ж говорила, там дуже багато магазинів. Ми купували спальню, брали собі і шафу купе. Спальня прийшла по факту, шафа купе прийшла зовсім другий малюнок, не той, що я хотіла. Ну, це, як то кажуть, мелочі житті, правильно? І ось поїхали ми, напевно, те забулося вже, поїхали ми за, це, за цими меблями м'якими. Більше я їх в Ізмаїлі купувати не буду. Приїхала, я говорю, я приїхала до вас за коштами. Вона на мене як визвірилася. Давайте квитанцію, там, что вы, что вы хотите, мы и так вам пошли навстречу, мы эту мебель вам за вас продавали. Я говорю, подожди. Ми договорилися з вашими хазяїнами, що якщо мені не подобається, я маю право, в течение, господі, як це сказати на українській мові, я маю право від, віддати цю, ці меблі на протязі чотирнадцяти днів. Я у вас навіть зі складу її не забирала, тому що то не меблі, то взагалі не знаю, що таке. От, от перилки оці, де ставлять руки, там їх зовсім немає. Хоча вони по факту є. Да, так, є меблі без перилок. Я зрозуміла і це я понімаю. Але нам такі меблі не подобаються. Ми приходимо додому, сідаємо біля телевізора. Я хочу, щоб в мене руки відпочили, поставити їх, щоб, ну, щоб було гарно, щоб, щоб руки відпочили, все. А це без, ну таке щось, от, строчечки ці, в різні сторони торчать, складка загнута всередину. Я говорю, ви самі на такі меблі сиділи би, тим паче, що прийшли меблі навіть без розкладного механізму. Ви розумієте, що це таке? Ой, ну, коротше, забрала я ці гроші, слава Богу, більше я там те, точно виписувати нічого не буду. І вас застерігаю, друзі, якщо ви і будете давати завдаток, коли ви щось купуєте, не давайте таку велику суму. Нам і їхній кладовщик сказав, коли ми приїхали забирати ті меблі два роки тому, то він сказав, а на що ви такі великі кошти в задаток давали? Надо було дати тисячу гривень і все. Якщо б уже ці тисячу пропали, це ж не вісім з половиною, вісім чотириста, розумієте?
Ну, ось такі люди. Я, друзі, давно не була на ринку по, по промтоварна, ну, по промтоварах. Думала, поїду там, куплю собі халатик якийсь на зиму, щоб був там, ну, ще дещо там я намітила собі купити. Бо думаю, чи поїдемо ми на сьомий, чи не поїдемо в Одесі на сьомому кілометрі, набагато дешевше все, тому що там все оптом. Ну, поїхала я. Боже, які ціни. Чи це я така відстала, чи я не розумію, що це, що це таке твориться, чи це на війні заробляють усі. Халат, обичний халат на жінку. сімсот гривень, люди добрі. Напевно, я якась не така, як надо. Ну, сімсот гривень, ви розумієте, при зарплаті у кого там шість тисяч, купи собі халат, заплати за квартиру, купи хліба, а до хліба вже нічого не виходить купити. Не знаю. Ой, завтра хочемо, нам приїдуть люди робити, скваж... скважину зробили, будуть робити парове під тепловий насос. То завтра прийдуть хлопці, будуть копати нам траншею під труби. І зараз я запіканочку зроблю їм, щоб було. Потім тільки в духовку поставлю та розігрію, та й все. Тому що завтра в мене часу не буде. У мене ще зосталося вікно одне покрасити наверху аж. Знаю, як я туди полізу, як я буду це робити. Вже страшно. Знаєте, добре, якщо впадеш і зразу б'єшся. <laughs> А як станешся калікою? Ой, Господі. Двері відкрилися, мух поналітало, хоч і занавіска висить, а мух поналітало, задовбали вже ці мухи. Ой, ось так, пішла. Буду готувати. На цьому я прощаюся з вами. До побачення. Будьте всі здорові, мирного неба над головою, миру всій нашій Україні. А бійцям нашим бажаю, щоб вони всі прийшли живими й здоровими до своїх жінок, до своїх матерів, до своїх дітей, до бабусів, до дідусів, до батьків. До побачення. Сьогодні, друзі, я хочу приготувати таку страву. Вже давно не готувала її, але дуже нам подобається. Запіканка з капусти називається. Я ось накришила капусточки, пів кілограму потрібно капусти. Накришила капусти, змастила форму жиром, можете маслом, кого що є. Добавляю цибульки. Я маленькі три штучки покришила так полу Кольцями, чи як це по-українськи? Ну, так от, <laughs> пробачте, що на півкільця, так, по-моєму. Так. Капусточку я чуть-чуть підсолила. Добавляю натертої на тертушці картошечки. Ось так. Дуже смачна виходить запіканочка, друзі. Готуйте, не пожалкуєте. Знову чуть-чуть, отак, буквально капелюшечку підсолимо. Потім чорний перчик. Ось так. Тепер нам потрібно триста грамів рису. Добавляю рис промитий. Розрівнюємо. Ось так. Добавляю, друзі, кілограм фаршу. Ось такий, який є, такий додаємо, бачите? Я нічого з ним не роблю. Просто не солю нічого. Ось так розкладаю фарш. Нарізала я, друзі, ось, ось так помідорчиків. Зверху ставлю помідори. В кого нема помідорів, або коли робите це взимку запіканочку, можна додати просто соус краснодарський або томатний соус, як вам забажається. Ось так. Можна навіть ще один помідорчик додати. Зараз я візьму, добавлю ще один помідорчик.
Так, знов чуть-чуть солимо, перчимо. Я люблю перчене добре. Так, тепер, друзі, обов'язково додаємо приправу. У мене ось така приправа. Нам вона подобається. Це потрібно було б зробити на капусту, але я забула. Так. І тепер потрібно ще триста мілілітрів сметани. Ось у мене сметана, у мене домашня. Друзі, і два яйці, яєчки я додала, бачите? Не знаю, там видно, вам не видно. Ось два яйця. Це все потрібно взбити. До цієї маси додаємо склянку півтора води. Простої води, не кипячена. Ось у мене я баночку, щоб не мити, долила сюди водички теплої. Виливаю сюди сметани баночка. Все ретельно перемішуємо і заливаємо цією сумішю. Зараз вона пройде вниз, ось так можна трішечки направити. Коли, друзі, не домашня сметана, то можна менше води додати. У мене сильно вона жирна, ця сметана, і густа. Тому приходиться мені додати більше водички.
Так. Так, ось таке у нас вийшло. Зараз поставлю в духовку на тридцять-сорок хвилин. Ну, це залежить від вашої духовки, як вона гріє, на сто вісімдесят градусів, не більше. Потім подивимося, що в нас вийде. Я забула, друзі, вам сказати, потрібно накрити зверху або ось такою ж самою кришкою, або ж фольгою, ну, щоб вона запеклась добре.